двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на кордоні між Хмельницькою і Тернопільською областями відбувся акт злуки. Вже традиційно представники Тернопільської та Хмельницької обласних організацій Всеукраїнського об'єднання «Свобода» відзначають це свято. З Тернопільської і Хмельницької сторони йдуть колони, несучи червоно-чорний і синьо-жовтий стяги. В цей день свободівці зв'язують два прапори разом, як символ соборної України. День Соборності – одне із знакових і актуальних свят, наголосив голова Тернопільської обласної ради Олексій Кайда.
Об'єднання відбулося за велінням зову предків, які мільйонами лягали в цю землю, зрошували її своєю кров'ю для того, щоб майбутнє покоління мало отримати велику соборну самостійну державу.
Відсвяткувати День Соборності на мості через Збруч прийшло близько двох тисяч людей. Акт злуки став історичним символом, підкреслив депутат Хмельницької обласної ради, голова Хмельницької обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ігор Сабій.
Ми будемо робити все для того, щоб українська держава гарантувала кожному українцеві, що його держава буде неподільною і кожен українець буде жити щасливо і заможно у своїй українській державі.
У Тернополі відбулися також акції, приурочені Дню Соборності. Представники політичних організацій, які увійшли в комітет опору диктатурі, утворили живий ланцюг від пам'ятника Тарасу Шевченку до Степана Бандери.